Доброго дня, колеги! <clears throat> Сьогодні ми поговоримо з вами про перекладач, який перекладає тексти, використовуючи машинне навчання та штучний інтелект. Давайте з вами одночасно перекладемо за допомогою цього застосунку і також за допомогою Google-перекладача і порівняємо, чи є різниця. У мене є два моїх резюме. Резюме українською мовою і резюме англійською мовою. Зараз я скопіюю текст англійською мовою, вставлю застосунок, щоб перекласти на українську мову. І точно так же також вставлю Google-перекладач. Що ми бачимо? Ми бачимо, що і там, і там у нас є переклад, але тут у нас просто переклад, наприклад, сертифіцирований тренер НУШ. Переклало як сертифіцирований тренер НУК. Тут більш якісний переклад і переклад був правильний. Також, якщо ми натиснемо на яке слово в цьому додатку DeepL, то ми побачимо, що у нас є альтернатива цього перекладу. Тобто до кожного слова, на яке, на яке б слово ми не натискали, у нас є альтернатива. Тож також у нас є глосарій, і ми можемо будь-яке слово, яке нам не зрозуміло, як перекладач переклав, ми можемо його написати і подивитися, що воно означає. Це, такого немає в Google-перекладачі. Що спільного? Спільне тільки те, що як і Google-перекладачі, тут є вподобайки, подобається чи не подобається переклад, можна скопіювати, можна поділитися, можна також зробити, ем, озвучити текст. І точно так же ця функція є і в Google-перекладачі. Тобто є вподобайки, є копіювання і є поділитися. Але в цьому перекладачі що є додаткового?
Ще є додаткове те, що в Google-перекладачі ми не можемо додати файли. Ну, можемо додати документи, так, ми можемо додати документи, а тут також можна додати, перекласти файли. Тобто натискаєш на завантажити і можна завантажити будь-який файл для того, щоб можна було перекласти. Додатково ви бачите, що тут можна перекладати тридцять, тридцять дві мови, є в застосунки, визначається. І зараз я хочу також показати, як працює редагування зі штучним інтелектом. Тобто я можу скопіювати текст, натиснути на кнопку «Штучний інтелект». Пробачте, зараз мені потрібно обрати англійську версію. І так, я перейшла до функції «Покращити разом зі штучним інтелектом». Вставляю текст англійською мовою і подивіться, у мене є при перекладі підкреслюються ті слова, які можна перефразувати речення або замінити слово. І мені буде запропоновано варіант англійською мовою, як це краще. Крім того, можна вибрати стиль, тобто чи академічний, чи, наприклад, простий, якщо я пишу лист комусь електронний, або якщо це ну, ми листуємося і тема бізнес, то краще вибрати стиль бізнес. Тобто я можу вибрати академічний і, наприклад, дружній або впевнений, або просто дипломатичний. Тобто тут є ще вибір стилю, це дуже, дуже класно. І коли ми обрали стиль, ви бачите, що змінилась також і кількість підкреслюваних слів. І ми можемо натиснути на слово і замінити його або перефразувати. Оце дуже класна така можливість, і вже ми пробували з колегами і впевнені в тому, що цей перекладач перекладає більш якісні, е, якісніше, ніж Google-перекладач. Застосовуйте і будьте е, завжди е, на своїй граматичній хвилі. Дякую вам за увагу. До наступного, наступної зустрічі!